Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». В студії працює Анастасія Почерніна. Напередодні Дня медичного працівника ми поговоримо про тих, хто присвятив цій справі своє життя. Сьогодні у нас в студії лікар вищої категорії, акушер-гінеколог Наталя Олександрівна Гладкова. Наталя, ми вітаємо вас.
Вітаю.
Лідер думок, кваліфікований спеціаліст. Взагалі-то, з чого все почалося?
Все почалося з бажання всіх вилікувати в світі. І почалося це з іграшок вдома, вони всі були здорові. І з того моменту я вирішила, що буду лікарем. Ну, а потім вже чого акушерство і гінекологія, мені дуже важко далися мої діти. І я вирішила, що я буду найкращим гінекологом для того, щоб всі жінки були здорові.
Скільки вже років присвячено цій роботі?
двадцять шість.
Нічого собі, ми знаємо, що ви доволі сильний гінеколог, акушер-гінеколог, до вас приїжджають на прийом з інших міст, мабуть, і з області, це точно. Розкажіть детальніше, чому вас обирають.
Я довго вибудовувала свій стиль прийому своїх пацієнтів, і найголовніше, я вважаю, що це довіра і співпраця. От коли вистроюється такий шлях взаєморозуміння, то все досягається з успіхом.
І ми обрали топ питань від наших глядачок. А, ну, актуальне, мабуть, і завжди воно було на часі питання, хто кращий гінеколог, чоловік чи жінка?
Оце питання дуже таке особливе, і воно, мабуть, для кожної жінки стає, ну, своїм. Тому що я вважаю, що є такі жінки, які думають, що якщо чоловік не знає, як вона і що відчуває, то він буде більш співчувати. Можливо, це так. Але я вважаю, що жінка-гінеколог, вона знає, на що наражає свою пацієнтку, і тому я завжди попереджую, не для того, щоб налякати, а для того, щоб жінка могла контролювати ситуацію. Це важливо.
На вашому рахунку ви знаєте, мабуть, і чоловіків-гінекологів, які доволі сильні в нашому місті.
Звичайно, багато сильних, кваліфікованих, гарних спеціалістів.
Теж питання цікаве, більш молоде, так би мовити, з якого віку з донькою потрібно починати говорити про менструацію?
От зараз якраз той період, коли дуже великі навантаження, емоційні і гормональний фон різко змінюються. Якщо ми в інституті, коли ми в університеті вчилися, ми це лише в теорії розуміли, як це перебудовується, то зараз ми це бачимо на свої очі. Тому в дев'ять років вже є менархія. Менархія – то є початок менструації. В дев'ять-десять років ми вже можемо це спостерігати.
Тому я вважаю, що з дівчинкою треба поговорити напередодні. Треба їй все пояснити, але професійно це повинні робити ми. Ми повинні приходити до школи, збирати дітей, і хай вони задають ті питання, які іноді не можуть задати вдома. Це добре, коли лікар вибудує такі взаємовідносини з дітьми, з майбутніми своїми пацієнтами, щоб була довіра і могли спитати все.
А навіщо це робити, як на вашу думку, як лікаря? Навіщо? Ну, якось попередять її, сама дізнається, що це таке, чи от навіщо, якщо з вашої точки зору?
Ой, їх дуже багато питань цікавлять, дуже багато. І за, часто це страхи перед тим, що буде відчуватися, як це має бути. І часто буває так, що це супроводжується ще й болями, а ще й деякими м, проблемами. Тому треба попередити про все, чого вона має, має очікувати, як вона повинна до себе відноситися, що це нормальний процес, і як, коли треба запитувати в лікаря, коли треба потрапити вже до лікаря, з якими питаннями. Все це важливо.
І в цьому контексті задамо питання, чи потрібно боліти при місячних та що взагалі е, краще використовувати?
При місячних в ідеалі не повинно боліти. Але якщо є такі дискомфортні відчуття, то можна приймати, ну, максимум одну таблетку. Якщо більше, це вже шлях до лікаря.
А що це може бути? Чи жіноче здоров'я, воно багатий спектр захворювань має, так?
Дуже багатогранно, тому що залежить від всього, від емоцій, від е, е, умов проживання, від того, що жінка з'їла, скільки їй років.
Дуже багато.
Від всього залежить. Це гормональний фон, а гормональний фон – це наші емоції.
І також не можу не спитати, гормональний фон наразі від емоційного потрясіння, стресів, чи залежить він на часі актуальним?
На час він залежить повністю. І жіночий організм має таку властивість, дуже цікаву, просту і геніальну. Якщо є якісь умови, коли е, народжувати не, не те, щоб не можна, але є несприятливі умови, то організм жінки перебудовується і він блокує репродукцію. От так просто. От якщо лякається, блокуються необхідні гормони. Якщо не доїдає, дієти це стосується, теж блокується. Біжить у спортзалі, організм думає, що убігає, теж блокується. Ну а страхи, емоції, звичайно, це кортизол, який одразу перетворює організм жінки на режим зупинки і очікування.
Нам також відомо, що ви допомагаєте е, народжувати дітей, все ж таки е, ліку, лікувати чи якось налаштовувати на вагітність, так? Е, безпліддя лікуєте.
Так, я лікую безпліддя, звичайно.
Е, і буває, ну, мабуть, і на вашому рахунку, якщо не можете зрозуміти, чому не виходить. Так, от такі, такі випадки, повно, абсолютно, майже абсолютно здоров'я, але не виходить.
Так, бувають.
Що радити, як заспокоїти? Просто нам цікаво.
Бувають такі випадки, коли органічно немає ніякої патології. Абсолютно здорові люди. Буває так, що не підходять. Бувають такі імунологічні контрасти, які просто не сприяють наступленню вагітності. А буває емоційний стан. Скільки таких випадків було, коли просто людина змінила якісь умови свого життя і ми дістаємо вагітність. Я більше розкажу, у мене є такий випадок, про який я завжди буду пам'ятати. Ми десять років боролися з безпліддям, і ця пара навіть зверталася на екстракорпоральне запліднення і без успіху. Абсолютно здорові, гарні, абсолютно нормальна сім'я. І з початком війни, з першого місяця ми дістали вагітність, вже народили. <laughs>
А як, як це можна?
Це те, що не підвласно нашому розуму і медичним знанням. Є й такі моменти.
Дуже цікаво. Зірки, мабуть, зійшлися, так?
Так, так.
Час, час народжувати був. А, так, щодо гормонів, все ж таки, чи потрібен жінкам тестостерон та де його взяти?
Тестостерон – це чоловічий гормон, але виробляється він і у жінок теж. І без нього ми не можемо, бо якщо знижується тестостерон, у нас немає сил.
Угу.
Ні робити щось, ні мріяти, ні лібідо не піднімається. Це все тестостерон. А дістати його, ну, стероїди колоти по протоколам не можна. Тому спортзал – це ті от фізичні навантаження, які стимулюють виробку тестостерону. От ви, мабуть, помічали, що коли позаймаєшся якимось навантаженнями, то стає значно легше, і настрій змінюється, і хочеться більше всього зробити. Це тестостерон, це він.
Це саме він, так? Клас!
<laughs>
Я бігаю щодня по два рази, недостатньо мені, мабуть, його.
Є, звичайно, різні біологічні екстракти, рослинні і так далі, але я завжди приверженець того, щоб це було натурально.
Натуральним способом, так.
Угу.
Що краще використовувати для контрацепції? Оральні контрацептиви чи спіраль, що радили б ви?
І те, і інше. В залежності від віку, від ситуації, від того, нам потрібна лише контрацепція або нам потрібно ще й лікування. Звичайні спіралі я не ставлю вже дуже давно, мабуть, років десять.
Чому?
А тому що це аборт. Про це ніхто просто не пояснює.
І на даний момент існують, є американські аналоги і є німецькі, які, мабуть, в топі. І ні, ніхто нічого кращого ще поки що не запропонував. Це гормональні системи. Це не те, що прийнято називати спіралью, але це таке внутрі, внутріматкові системи із гормонами, які нам допомагають і репродукцію регулювати, і лікувати жінку одночасно.
А я, якщо точно можу не згадаю, якийсь новий вид контрацепції, пелети чи пелети, щось таке вийшло.
Це пелети – це дещо інше, це гормони.
Це гормони все ж таки.
Це гормони, це...
Вони тільки но появилися, чи вони вже були?
Ні, вони вже були, вони вже десь років п'ять є, але це не контрацепція, це замісна гормональна терапія і не тільки не хімічного, а рослинного походження. Є багато різних думок і відношення до цих методів лікування, це зараз дуже модно, але не всім воно підходить, треба дуже гарно знати анамнез і конкретному пацієнту підібрати саме той спектр гормонів, який йому необхідний. Ну і не довговічний, лише на шість місяців. І потрібно знову повторювати, повторювати. Але там є і тестостерон, і естрогени, і все, що завгодно. І навіть лікування сахарного діабета, все, все, що завгодно, все є в цих пілетах. Є таке.
Щодо е, засобів гігієни та взагалі це про естетику чи про гігієну загалом, як доглядати за інтимними зонами?
Як для мене, то естетика і гігієна одночасно. І одне без іншого не може існувати. Ну, насамперед, це гігієнічні міри. І скажу так, що наші жінки, вони в топі. У мене була нагода працювати у клініці Братислави, причому це була гарна велика клініка, центральна. І я маю змогу порівняти, як за собою доглядають жінки Європи, як доглядають українки. Наші жінки, вони, вони гарнюні в усьому. А те, що треба для мене, як для гінеколога, лише чистота і опрятність. Оце все.
А як доглядати влітку все ж таки ем, купання в морі, в басейнах, додаткові якісь є потреби в засобах гігієни, що б ви радили?
Е, інколи є. І причина тільки в тому, що є зниження імунітету. Але в наших людей зараз це оправдано. Чи це, чи це через стресові ситуації маємо низький імунітет і тому не дуже стійку мікрофлору.
А якщо нормальні, спокійні умови життя, до яких ми прийдемо, звичайно, скоро, тоді вже буде зовсім інше, достатньо буде тільки вітамінів.
І ми знаємо, що в таких умовах життя життя продовжується, діти народжуються. Розкажіть, Лелека Григорій, <laughs> чи приніс вже нову малечу Харкову під вашим наглядом?
І не одного, і не одного. Я зараз започаткувала такі, таку зйомку всіх щасливих мам, які приходять і кажуть дякую моєму <laughs> Григорію, тому що, тому що це дійсно диво. І кожна, кожне нове життя, нове сердечко, яке я бачу на екрані ультразвуку, це подарунок.
Хвилюєтесь, мабуть, наразі за кожну дівчинку, все ж таки не ті умови, які були у спокійному, мирному житті.
Звичайно. Не ті, але вагітних багато. І ми настільки становимося рідними на протязі спостереження вагітності, що ми можемо телефонувати одне одному постійно і вночі теж. Тому вони знають, що вони захищені. І те, що ми можемо, що з медичної е, точки зору і психологічно теж, це дуже важливо, ми разом.
І якщо можна, побажання харків'янкам, глядачкам, які нас подивляться, все ж таки про жіноче здоров'я пару слів побажайте.
Е, любити себе і наблюдати за своїм жіночим здоров'ям, знайти собі гарного, правильного лікаря-гінеколога і задавати йому питання, багато питань, планувати вагітності як можна більше, народжуйте, будь ласка, тому що це, це велике диво життя.
І наразі багатодітні родини – це вже не ноу-хау. Так, це, мабуть, вже нормально.
Ні, це нормально.
Три дитини.
Троє, четверо, це вже нормально. І я думаю, що так і буде. Так і буде.
Дякуємо вам за відверту розмову, за цікаву розмову. У нас в студії була Наталія Олександрівна Гладкова, лікар вищої категорії, акушер-гінеколог, який наразі продовжує працювати у Харкові та обіцяє нікуди звідси не, не виїжджати.
Нікуди.
А, шановні глядачі, довіряйте своє здоров'я досвідченим та уважним лікарям. До зустрічі, до нових цікавих тем будемо звати вас ще.
Дякую.
Для вас працювала Анастасія Почерніна. Це були Вісті «Тема дня». До нових зустрічей, до нових тем.